Про стратегічні оцінки. Російські війська можуть окупувати увесь Донбас приблизно за рік, якщо збережуть поточну швидкість просування. Так вважають експерти Інституту вивчення війни. За оцінкою ІСВ, за місяць армія Російської Федерації зайняла 574 квадратних кілометри. Для контролю за всією областю російським військовим необхідно захопити понад 8 тисяч квадратних кілометрів. На даний момент, за оцінкою Інституту вивчення війни, росіяни контролюють 99% Луганської області та близько 66% Донецької. Під час свого наступу російська армія обходить українські укріплення, а Київ, як і раніше, контролює кілька добре захищених міст у регіоні, таких як Слов'янськ та Краматорськ. Аналітики також вважають, що російські військові не змогли відновити оперативну маневреність на полі бою, щоби прорвати українські позиції, як це було у перші місяці так званої СВО. Натомість російська армія використовує вразливість в українській обороні для поступового просування. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Іване, я вітаю вас. Добрий день.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Навзаєм, пане Іване, героям слава. Ось така оцінка про те, що дуже багато часу треба, щоб просуватися цими темпами до меж Донецької і Луганської областей. Але разом із тим, от оцінка звучить, що стільки треба, аби захопити. Що рік та що може і має трапитися за цей рік, що має з'явитися в руках Збройних сил України, сил оборони, політично в руках України, щоб цей рух перепинити? Бо поки що він дуже повільний, але поступальний.
Будь-які аналітики, які хай і мають достатньо там себе експертів, але які не пов'язані на високих ешелонах з військовими, які не мають інформації звітам про можливості, спроможності армій, які не мають інформації потенціалу місцевого населення, яке готове чи не готове до спротиву, вони можуть гадати на тих фактах, які є зараз. Нам давали свій час 3 дні, давали тиждень, давали місяць, ну і так наростало. Путін ставив дедлайн перед своїми військами зайняти, окупувати Донецьку область у 22-му, у 23-му і 24-му вже. І навіть ставив нові вже дедлайни по витісненню Збройних сил з Курської області. У нього були свої специфічні плани і завдання, коли вони штурмували Авдіївку, коли вони штурмували Бахмут, чи той же ж самий, ми знаємо, що стояло вже завдання зайняти Покровськ, а на даному етапі ворог ще навіть на передмістя не вийшов. Тобто строки вони можуть проглядатися чи розглядатися, чи просто аналізуватися на підставі тих даних, які є в публічному доступі. Якщо немає закритої інформації, то насправді вгадати потенціал і спроможність армії досить і досить складно. І казати про те, що вони зможуть за рік чи за півроку, ну тут на це може вплинути дуже-дуже багато чинників. Перш за все, міцність і внутрішня згуртованість армії, це і підтримка союзників, я говорю зараз про обидві сторони, це і сам потенціал, готовність населення до спротиву, а також питання нових технологій або нових технічних видів озброєння, які можуть з'явитися на лінії фронту. В свій час лінію фронту всерйоз міняли хаймарси, в свій час лінію фронту всерйоз міняли безпілотники, в свій час лінію фронту почала сильно міняти російська піхота, яка просто пре і пре і пре. І в свій час лінію фронту почали міняти і авіація, коли почали використовуватися каби. Тобто, якщо дійсно не буде розроблено нових тактик і стратегій, то в цьому плані можна потенційно прогнозувати, знову ж, просування російських військ за умови, що той темп, який вони мають зараз, він можливий. Річ у тому, що цей темп, який зараз взяли росіяни, на тактичному рівні, тобто в обхід наших базових позицій, за рахуванням того, що все-таки дійсно по всій лінії фронту дуже важко наситити людьми, все-таки приходиться пріоритетні місця вибрати, напрямки і так далі. При тактиці росіян спробування проб малими піхотними групами проходити, десь там закріплятися на малих об'єктах і потім накопичувати сили, все це може давати тактичний успіх, але це не дає проривів. А окупація чи звільнення території залежить від оперативних проривів або оперативних успіхів, оперативно-тактичних, оперативних або стратегічних успіхів. Оце, власне, є. Ми знаємо, що Путін планував дійсно зайняти Донецьку область, яка для нього важлива, скажімо, як політичне рішення його деяких проблем, але на цьому стало на перешкоді ряд міст, які вони дотепер не змогли зайняти і навряд чи в скорому часі зможуть. Це також буде, як зараз змінить поле бою ті ж самі атакамси і ті ж самі штормшедови, скальпи, це ще покаже час. І знову ж питання не суті в тому, що ми...
Пане Іване, а от щодо них, коли можна буде робити висновки? Зараз уже певна кількість використання є. Ми бачили за останні тижні влучання у командно-зв'язковий пункт на Курщині, ми бачили удари по Брянщині, ми бачили кілька знищених РЛС в різних місцях на півночі Криму і, знову ж таки, от там Курщина, Білгородщина. Тобто тут уже певні результати є, але ці результати, вони точкові чи вони системні?
Точкові, які мають перейти в систему. Бо те, що я кажу, системність і безперебійність поставок цих ракет може говорити про те, що ми вибиратимемо пріоритетні цілі, наносити по них удари, потім їх добивати тими ж самими ракетами, якщо, скажімо, арсенал чи нафтобаза, по яких наносився удар, чи там військовий потужний об'єкт зуміли вціліти там в певному відсотковому плані, як це було з арсеналом в Курській області, чи як тою нафтопереробною станцією, яка там зараз горить у них, по якій Атлас, по якій наносилися раніше удари безпілотниками, і там згоріло, здається, половина цих контейнерів з паливом, а тепер там дві горять.
Угу.
Тобто це такі речі вже будуть визначатися в пріоритеті, і також їх масові застосування, бо війна завжди призводить до коли появляється нова технологія або нова зброя, не завжди технологія, але нова зброя, яка до цього часу не воювала на конкретній війні, вона має певний запас ефекту, несподіванки або непристосованості сил і засобів противника їй протидіяти.
Угу.
І якщо це будуть тільки такі точкові удари, а ми їх не будемо мати масовано, то ворог або пристосується, або спробує їй протидіяти. Як свій час вони пробували протидіяти ескалібурам, як вони свій час намагалися, і тепер намагаються, скажімо, виснажувати наше ПВО приманками, окрім шахедів, а ми вже в свою чергу навчилися їх збивати не тільки конвенційною зброєю, а засобами радіоелектронної боротьби. Тобто оце питання, наскільки швидко ворог зуміє пристосуватися до ударів атакамсів і тих самих скальпелів чи стормшедів, то від цього і залежатиме їхня результативність і ефективність. Тобто поки зараз ворог не має проти них ефективної протидії, все-таки, напевно, в мене є сподівання, що ми їх будемо застосовувати значно масовіше.
Угу. Угу. Пане Іване, Сирський командувач напередодні був на Донеччині, інспектував, перевіряв, сказав, що необхідно посилити підрозділи на Покровському, Кураховському напрямках. На цьому тижні ще раніше він зустрічався із військовими блогерами, і в його формулюваннях з'явилося слово «контрнаступ». А він сказав, що Збройні сили України готують контрнаступ, де, коли, як, якими засобами. Побачите, про таке говорити не буду. У нас є можливості, у нас є ресурси посилюватися на Покровському, Кураховському напрямках, щось змінювати в них, щоб не просто стежити, як повільно, але планомірно протягом року Росія просувається. І ще, якщо каже Сирський про можливий контрнаступ, це якими засобами?
Тут варто все розділити. Перше, що коли командувач дає завдання посилити резервами на конкретному напрямку військові сили, ну це роблять відповідні командири або з його стратегічних резервів, якими оперує головнокомандувач, виділяються певні підрозділи чи бригади, як називаємо, як зручніше, чи полки, чи для того, щоб власне підсилити бійців на конкретному напрямку. Ну, блогери, вони точно не формують бойові підрозділи, але блогери серйозно впливають в інформаційні кампанії, бо у нас війна гібридна. І третій момент – слово контрнаступ, коли зараз просувається ворог. Ну, ми маємо також всі пам'ятати той момент, що у нас іде активна оборона. Активна оборона завжди передбачає собою в моменті, коли сили і засоби ворога виснажуються, переводити війська в наступ. Якщо прекрасно розуміємо, що просування ворога – це тактичного рівня, тоді, коли я повторюсь, успіх для армії все-таки формує оперативний або стратегічний успіх. Тактичний він призводить до тільки ситуативного успіху, оскільки тактичний успіх, як правило, призводить до сильних руйнувань на конкретній території, де тактично займає ворог, і їхній ресурс, їхній потенціал території він використати не може на користь своєї армії. Простими словами, якщо кацап заходить на зруйноване село чи місто, він не може ні підприємства, ні, скажімо, складські приміщення, ні інфраструктуру використати для того, щоб наростити свій потенціал або створити плацдарм. Тому що це руїна. І він витрачає дуже багато часу на те, щоб налагодити хоча б якийсь свій побут, свою логістику, безперервно підривається на мінах, снарядах, і його солдати блукають між руїнами, а також зв'язок порушується, і ті ж самі якісь банально належні умови для війська, яке там заходить, воно створює дуже багато перешкод. Це теж важливо. Питання контрнаступу, якщо головнокомандувач про це говорить, ну, звичайно, він оперує якимись даними і цифрами, як і несе також і відповідальність за сказане. Дійсно, Сирський, це його така специфіка роботи, безперервно перебувати на лінії фронту. Тут в цьому плані ніхто йому не може висунути претензій, бо ще будучи командувачем сухопутних військ і главкомом, він завжди дійсно по лінії фронту, особливо там, де найгарячіші бої, постійно перебуває. І дійсно там навіть кацапи в себе у блогах, і це не така проблема, постійно його виставляють у приклад по своїм генералам, яких вони там вже самі відкрито називають просто м'ясниками, але які до лінії фронту там не наближаються ближче, ніж на 300 кілометрів. Бо той генерал, який випадково десь заблукає, як правило, гине, і невідомо, чи від рук своїх, чи від чужих російських.
Тому така специфіка ведення. Чи будемо ми готові до контрнаступу, це все знову ж. Україна показувала неодноразово, що коли ми перебуваємо в обороні, потім проводимо стрімкий удар і прориваємо ворожі сили.
Угу.
Це була Харківщина, це Херсонщина, це Київщина, та й Курщина в кінці кінців. Так що
Пане Іване, от одразу про кілька різних змін говорять зараз, і президент теж говорить про це, зміну, можливу зміну системи армійського управління, перехід до бригади корпусу, ось просто інакшої системи організації такої взаємодії в армії і структурних підрозділів, про те, що мобілізацію треба якось змінювати і посилювати, про це нам західні партнери наголошують. І досі ще вже пару тижнів тому сказане Салліваном, але досі ще відлунює в українській пресі, принаймні, і викрешує емоції в українців, коли нам американці кажуть, що, мовляв, зброї у вас достатньо, а от людей не вистачає. Але давайте почнемо от про ці зміни говорити із певних кадрових змін, тому що, мабуть, із ними теж пов'язує, принаймні, вище військове керівництво надії на те, що щось має змінитися на фронті. Сухопутні війська змінили свого керівника, Михайло Драпатий заступає Олександра Павлюка. Що це має принести? Чому зараз змінюється? Які причини, які наслідки? Як ви це бачите?
такі рішення приймаються колегіально. І президент заявив, що це рішення було прийнято на ставці Верховного головнокомандувача за участі як і головнокомандувача, так і розуміємо і міністра оборони, і також розуміємо, що такі зміни в структурі, в кадровій політиці, вони, як правило, ведуть попередні консультації, обговорення. Ми могли би про це говорити, про перспективи чи не перспективи діяльності командувача, якщо б ми знали завдання, які перед ним поставлені.
Угу.
Бо ми знаємо тільки про зміну посад. Я завжди спокійно відношуся до кадрових переміщень. Вважаю, що дійсно, якщо в армії відбуваються кадрові переміщення і військові, генерали, солдати, сержанти, не має значення, офіцери, просуваються вверх по кар'єрних сходинках, це завжди дає можливість армії оновлюватись, ділитися досвідом і працювати ефективно. Так, дійсно, можливо, якісь певні ментальні особливості цього генерала Драпатого, власне, потрібні для того, щоб він організовував певну роботу. Кожен з командувачів сухопутних військ, та й не тільки командувачів сухопутних, а всіх родів військ, Отримують посади не просто так, як собі дехто уявляє, що там сьогодні вирішили, завтра поставили. Цьому йдуть довгі консультації, обговорення і ставляться задачі. Тому до цього потрібно відноситись нам спокійно, без ейфорії або без якихось маніакальних істерик. І це
Пане Іване, ну ми без істерик абсолютно підходимо до цього, але от якщо відбуваються такі оцінки переміщення, то, мабуть, це має означати, що у звільненні є якась частина оцінки нинішнього стану справ, що щось не влаштовує керівництво країни, вище керівництво армії, вище командування, і що нова людина повинна щось змінити. От як ви гадаєте, що можливо змінити на поточний момент, що має, ну бодай теоретично, зробити новий командувач сухопутних військ?
почнемо з того, що ми не знаємо, на яку посаду буде призначена Павлюк, чи це зняття, чи це підвищення. Це раз.
Угу.
По-друге, я повторюю, що коли командувача призначають на такий адміністративний, а все-таки це адміністративна, перш за все, адміністративна посада, перед ним ставляться завдання вищим командуванням на підставі аналізу знань і реальної ситуації. Те, що я можу бачити з своєї позиції, абсолютно може не збігатися з реальним станом речей. Звичайно, для мене є завжди і було набагато багато цікавішим, скажімо, питання загальної підготовки населення, тож створення потужних резервів. Оце, але як воно буде відбуватися, є вже закон, який, по суті, регламентуватиме замість строкової служби підготовку базову фахову для здобуття чоловічому населенню від 18 до 25 років, де будуть задіяні, між іншим, і органи місцевого самоврядування, і вже ж центри комплектування, які будуть зобов'язані формувати команди, їх відправляти на підготовку, розподіляти їх між відповідними структурами, де вони матимуть проходити це навчання. Оце, я думаю, що один з моментів, це теж, між іншим, ляже і на командувача сухопутних військ. Але, знову ж, це є, ми можемо пропускати. Я думаю, що він, ставши на посаду, він обов'язково озвучить свої, як це завжди роблять командувачі, свої програмові засади, в якому напрямку він буде рухатися, або які напрямки йому програмові засади озвучить президент. Нам завжди є те, що я кажу, завжди важливо бути кожному на своєму місці і виконувати ефективно свою роботу. Бо коли у нас вчорашні ковідні експерти, а потім гендерні, а потім безпілотні починають розказувати, як мають воювати генерали, це може закінчитися дуже сумно. І коли при всій повазі до наших домогосподарок, коли кожна домогосподарка хоче звіт про те, як готується військова і планується операція, це може теж сумно дуже для нас закінчитися. Армія – це організм, який є ефективним за двох умов – його боєздатності і секретності прийняття рішень. Як би це комусь подобалося чи не подобалося.
Угу.
Важливий момент. Ну, українське суспільство шукає, мабуть, відповіді для себе, бо ми розуміємо необхідність секретності і туману війни, ми розуміємо важливість демократичних механізмів у нас. Врешті-решт, от ця вся система, яка існує в багатьох розвинутих країнах світу, коли навіть керівники Міністерства оборони мають бути цивільними особами і є такою формою підзвітності, відкритості суспільної, армійської структури. Але ми розуміємо, що зараз екстраординарний час, Україна у війні, Україна повинна захищатися. В цей екстраординарний час і з'являються, ну, чи обговорюються ідеї певних змін мобілізації. Я згадував сьогодні такі виклики або підштовхування, які час від часу звучать просто у пресі від імені посадовців, таких як Джейк Салліван, зокрема із Сполучених Штатів Америки, що мобілізувати, ну, варто посилювати мобілізацію, тому що, мовляв, бракує в українському війську кадрового складу. І закидалося, ну, принаймні так обговорювалося, були певні від коментаторів з України, навіть від політиків зауваження про ідею мобілізації від 18 років, тобто опускання ось цього віку нині активного залучення до армії. Скажіть, будь ласка, чи достатньо передбачено механізмів зараз в українському законі травневому і в новій постанові Кабміну, яка регулює його? Я розумію, що от буквально цими днями нові обставини пов'язані, ну, нові умови, які пов'язані з бронюванням, припустимо, із переліком підприємств стратегічних і так далі, вони набули чинності. Це питання вже достатньо врегульоване, чи ще якось нам треба на цей виклик відповідати?
Воно назріло. Я розпочну з кінця, мовно кажучи. Воно достатньо сильно назріло, бо у нас вже до цього дійшло, що ми звикли з вами раніше сприймати, що бронювали працівників цирку, то я недавно, наприклад, дізнався, що виявляється громадські організації, які там потенційно в себе заявляють, що вони впливають на оборону, чи працюють на обороноздатність країни, громадські організації, неприбуткові організації можуть теж в себе бронювати працівників, які там залучають якісь інвестиції, донати. Ну, але, наскільки я знаю, що там вже тепер теж піде серйозний перегляд питань. Тепер, напевно, з початку вашого питання. Я свій час, коли хтось з британських ексів сказав, що ми маємо знижувати призовний вік, я тоді казав і буду повторювати це постійно будь-кому з наших іноземних партнерів. Ви дайте зброю, а кого, як, коли і в якому віці мобілізовувати, ми вирішимо самі. Це тому, що ми ментально знаємо найкраще своє населення, ми ментально знаємо найкраще потенціал свій і свого людського потенціалу. І, окрім того, маємо розуміти, що ворожа пропаганда і ворожа агентура теж намагаються розхитувати і створювати конфлікти. Я от назву вам крайній прецедент, коли заявлено, між іншим, можливо, це хтось несвідомо робить, хтось пропіаритися, але коли було зараз заявлено, що базову фахову підготовку Мають пройти чоловіки від 18 до 25 років, а жінки добровільно. Наскільки я почув, що у Верховній Раді автоматично зареєстрували якийсь законопроект з пропозицією мобілізувати жінок, які пройшли базову підготовку. Тобто абсолютно така собі, знаєте, історія. Зрозуміло, що вона ніякої не принесе користі, а от суспільство черговий раз може сколихнути. Річ у тому, що ми не провели роз'яснювальної роботи, не проведено масштабованих той самий, що ми не знаємо навіть скільки жінок готових пройти базову і фахову підготовку добровільно, але вже хтось медвежу послугу хоче зробити. І я розумію, що це буде теж своїм викликом, особливо з урахуванням того, пригадую, як свій час, коли вводився загальний облік професій жінок, як тоді реєстр, який було істерик, пригадуємо з вами. Тому тут потрібно завжди дуже обережно підходити до ситуації. Потрібно також і усвідомлювати цю річ, що у нас від 18 до 25, ну, є чоловіче населення, яке може бути потенційно призване. Перепрошую, від 25 до 55. І, власне, чи навіть до 50, як там тепер зараз прийнято, бо зараз є обмеження від 50 не мобілізовувати. І дійсно для того, щоб поповнити ряди, напевно, все-таки дійсно варто переглянути принцип набору цих самих студентів, принцип набору, власне, чи принцип надання бронювань. І там багато моментів, ті ж самі визначення умовних придатностей, непридатностей. Я думаю, що потрібно з цим плані поспілкуватися, попрацювати, мінімізувати зловживання. Але, що найважливіше, що я вважаю,
Підсумок, пане Іване. Угу.
що загальна підготовленість населення у військовій справі дає їм набагато менше шансів брати участь в реальній війні. Пояснюю чому. Тому що противник знає, що ця країна і це населення в загальній масі вміє воювати, володіти зброєю, вміє проводити операції або морально готове застосувати зброю. Ворог сто раз подумає, перше ніж уводити свої війська. Бо яка би армія ворожа не була регулярна, вона завжди проти народу, який ментально готовий до спротиву, не встоїть. Ми вже бачили безліч таких прикладів.
Угу.